Хворий лев. Жив собі колись лев, могутній і грізний цар звірів. Та сталося якось, що захворів він. Живіт йому чомусь розболівся. Занеміг лев і лежав у своєму лігві, ледь дихаючи від утоми. Почули про це звірі, і кожен поспішав навідати свого володаря. Першим прийшов ведмідь, уклонився йому низенько, а лев і питає хрипким голосом. Послухай, ведмедику, скажи мені щиро, чи тхне тут у моєму лігві? Ведмідь, недовго думаючи, буркнув. Ой, та ще й як тхне! У вас, царю, страшенний сморід стоїть. Розлютився лев, підскочив, замахнувся лапою і побив бідолаху. А тим часом стояв при вході в лігво заєць, та й усе це бачив і труситься від страху. Вирішив він не гнівити царя. Підійшов покірно та й вклонився. А в самого ледь серце не вискакує з грудей. А ти що скажеш, зайчику? Гримнув лев. Пахне тут чи смердить? О, величний леве, зовсім ні. Заскаулів заєць. Тут чудово пахне, просто райський аромат. Брехун! Заревів лев. Тут смердить, то ще й сильно. І не встиг заєць втекти, як лев і його побив. Усе це бачив вовк, аж здригнувся бідолаха. Довго міркував, як краще відповісти. Та коли настав його час, обережно ступив у лігво і промовив. Та царю лісу, в твоєму житлі ні смердить, ні пахне, просто звичайне повітря. Лев глянув на нього з презирством. Брехня! Не може бути ні так, ні сяк. Зараз я покажу тобі, підлабузнику.
І кинувся на вовка, та й його побив. Усе це бачила хитра лисичка. Підійшла вона до лігва, уклонилася граційно, а лев і їй те саме задає. Ну що, лисице, скажи мені, у мому лігві пахне чи смердить? Лисичка прищулила очі, дістала хустинку та й протирає нею носик. Протирає та й каже лагідно. Прости мене, мій пресвітлий царю, але я зовсім застудилася. Ніс у мене не дихає, нічого не відчуваю, а обманювати тебе не посмію. Здивувала величного лева така відповідь. Посміхнувся під густою гривою та й каже. Ось ця справді розумна звірина. Знає, коли і що сказати. От ти й будеш моєю помічницею, поки я не одужаю. Зраділа лисичка, вклонилася в знак подяки і заходилася лікувати могутнього лева. Цілий день обходжувала його, поки він зовсім не виздоровів. А коли настав час, лев подякував лисичці і відпустив її з миром. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!